Сьогодні у нас в гостях постать, яку важко ігнорувати, навіть якщо ви щиро намагались. Кертіс Ярвін – американський програміст, есеїст і політичний мислитель, який колись виступав під псевдонімом Mencius Moldbug. Він став відомим у нульових роках як автор довгих, заплутаних, але неймовірно впливових блогів, у яких безсоромно розносив сучасну ліберальну демократію і пропонував альтернативу. Так, Ярвін – один із засновників так званого неореакціонізму або NRX, інтелектуального руху, що закликає до спокійного демонтажу демократії на користь корпоративної монархії. Він не з тих, хто влаштовує революції на вулицях, радше той, хто сіє сумніви у головах айтішників, підприємців і навіть деяких політиків. Одні бачать у ньому небезпечного мислителя-антисистемника, інші – пророка постліберальної епохи. Сьогодні ми спробуємо розібратися, що саме він має на увазі, коли каже, що Америка – це не країна, а корпорація, яка загубила CEO. І головне, чи є у його теоріях щось більше, ніж просто футуристична реакція на хаос. Отже, Ярвіне, почнімо з фундаменту вашого шляху та світогляду. Як ви прийшли до ідеї того, що сучасна демократія – це радше майстерно вибудована ілюзія, ніж реальний механізм народовладдя? Що стало переломним моментом у вашому мисленні? І продовжуючи, ви часто говорите про так званий собор, cathedral, як про невидиму, але всеохопну силу, що формує ідеологію і визначає рамки допустимого в сучасному світі. Чи могли б ви пояснити, що саме ви маєте на увазі під цим терміном? Хто або що є частиною цього собору?
Ну, по-перше, я не прокинувся одного дня з думкою: «Гей, демократія – це обман». Це був довгий, майже параноїдальний процес деконструкції, який почався з простого запитання: чому світ влаштований саме так, а не інакше? Я працював у Кремнієвій долині, писав код, запускав проєкти, але паралельно вивчав історію і політику, не ту, яку подають у школі, а ту, яка ховається між рядками офіційного наративу. Сучасна демократія – це не пряме правління народу, це радше система управління, в якій влада належить не виборцям, а елітному класу, який формує думку виборців. Саме тому я використовую термін «собор». Це метафора для опису неформально, але потужної коаліції медіа, університетів, культурних інституцій, тієї самої інтелектуальної бюрократії, яка визначає, що є істинним, моральним, допустимим. У вас може бути демократія на папері, але якщо кожен кандидат, що відхиляється від цієї ортодоксії, автоматично викреслюється з поля, то про яке народовладдя йдеться? І знаєте, мене часто критикують за змову чи цинізм, але я не кажу, що є якийсь змовницький клуб. Ні, це набагато ефективніше. Собор не потрібно координувати. Його учасники діють не тому, що їх хтось змушує, а тому, що вони вірять у свою правоту. Це ідеологічна автокаталізна система. Як писав ще в 2008 році, собор не наказує, він навчає, навіює, відбирає. Він – це колективний мозок Левіафана.
Добре, зрозуміло. Ви не просто критикуєте деталі, ви ставите під сумнів саму архітектуру. Тож дозвольте уточнити, ви називаєте демократію невдалою формою правління. Що, на вашу думку, є її головною вадою? Це питання про функціональність, а не лише про ідеали. Чому вона, на вашу думку, не працює або не може працювати стабільно? Далі вибори. Ви неодноразово натякали, що вони слугують радше для надання легітимності вже ухваленим рішенням, ніж для справжнього вираження народної волі. То чи вважаєте ви вибори інструментом маніпуляції, декоративним фасадом, що приховує справжні важелі влади? І нарешті, яку роль, на вашу думку, у підтримці цієї системи відіграють медіа і університети? Це просто дзеркало суспільства, як часто кажуть, чи радше фабрика норм, яка тримає все на рейках потрібного дискурсу?
Демократія, як ми її знаємо сьогодні, є невдалою формою правління саме через її внутрішню суперечність. Вона створює враження, ніби народ має реальну владу, але насправді влада зосереджена в руках невеликої еліти, яка керує через інститути, що формують громадську думку. Головна проблема демократії в тому, що вона дає лише формальне враження участі, в той час як реальне прийняття рішень відбувається за лаштунками. Справжня демократія передбачала б, що громадяни мають реальний контроль над політичними процесами, але в сучасному світі вибори – це всього лише акт легітимації еліт, а не реального вираження волі народу. Щодо виборів, то так, я вважаю їх інструментом легітимації влади, а не реального народовладдя. Вибори не є інструментом прямого впливу народу на процес ухвалення рішень. Вони тільки дають народові враження, що вони обирають своїх лідерів, тоді як реальна влада, як правило, зосереджена в руках тих, хто контролює медіа, університети та інші інститути, що формують суспільну думку. Медіа та університети відіграють ключову роль у стабілізації статус-кво, оскільки вони працюють як інститути, що виробляють і підтримують домінуючі ідеології. Медіа задають порядок денний, визначаючи, що є важливим і що варте обговорення. Університети, у свою чергу, формують нові покоління інтелектуалів і майбутніх лідерів, які, в свою чергу, повторюють і укріплюють існуючі культурні та політичні наративи. Це не змова в класичному сенсі слова, це система, яка працює автоматично, оскільки всі учасники мають спільний інтерес підтримувати статус-кво.
Отже, якщо повернутися до ваших пропозицій щодо зміни політичної структури, ви часто говорите про заміну демократії на корпоративно організовану монархію. Як саме ви уявляєте собі таку систему на практиці? Що це буде за політична структура і які механізми будуть лежати в її основі? Ви також згадували концепцію CEO-диктатора. Яку роль він має відігравати в цій системі? Як він приходить до влади? Чи існують якісь механізми чи обмеження, що стримують його владу, або ж це абсолютний контроль?
І, звісно, з'являється питання для багатьох критиків. Чи не є ваша пропозиція просто добре брендуваним авторитаризмом? Як би ви відповіли тим, хто вбачає у вашій ідеї збереження старих форм тиранії просто в новому вигляді?
Що стосується заміни демократії на корпоративно організовану монархію, то це не просто заміна однієї форми правління на іншу. Я пропоную не просто зосередження влади в руках однієї особи, але створення системи, де влада належить компетентним, ефективним керівникам, які керують в інтересах стабільності та прогресу. Так, корпоративна монархія може здатися парадоксальною в контексті сучасної політики, але на практиці це означає, що політичне управління стане професійним, а не політичним. Це означає, що лідери будуть не тільки політичними фігурами, але й професіоналами у своєму управлінському та економічному контексті. CEO-диктатор в такій системі є одночасно і лідером, і менеджером, який управляє державою як корпоративною структурою. Як він приходить до влади? Це питання не тільки виборів, але й ефективності. Якщо він здатен продемонструвати, що він може ефективно управляти системою, збільшувати її продуктивність, стабільність і благополуччя, то він отримує визнання і підтримку. Це не династична спадковість чи випадкові вибори, це система meritocratic, де обирають за результатами. Що стосується обмежень, в цій моделі я передбачаю систему внутрішніх механізмів контролю, але ці механізми повинні бути конструктивними. Не потрібно гіпотетичних революцій чи постійних боротьб за владу. Замість цього влада повинна бути обмежена професійними стандартами, інтересами розвитку та прогресу, які не дозволяють керівникам діяти тільки на свою користь. Це не авторитаризм, це компетентне керівництво. А щодо звинувачень у добре брендованому авторитаризмі, це спрощення. Проблема сучасних демократій не в тому, що є авторитаризм, а в тому, що сучасна демократія є фікцією. Влада не належить людям, вона належить елітам, і ці еліти часто працюють не в інтересах громадян. Моє ж бачення – це нова форма влади, заснована на принципах компетентності та стабільності, де немає місця безладу, який ми спостерігаємо в сучасних демократичних системах.
Добре, якщо ми говоримо про основу вашої критики, ви неодноразово зазначали, що США ніколи не були справжньою демократичною державою. Тож як ви інтерпретуєте американську революцію? Якщо це не був крок до справжньої демократії, то що саме змінилося в результаті? І якщо вже ми торкнулися цього питання, як ваша концепція переглядає ідеї просвітництва? Ви часто критикуєте сучасне сприйняття демократії, але чи є в просвітництві моменти, які ви визнаєте корисними для розуміння політичних процесів? І останнє, ви часто звертаєтеся до історії як до джерела політичних уроків. Яких саме уроків можна витягти з минулого і як вони застосовуються до сучасної політичної реальності?
Що стосується американської революції, то я вважаю, що вона була революцією не заради створення справжньої демократії, а заради утвердження нової форми управління, що дозволяла елітам зберігати контроль. Американські засновники мали на меті не створення народовладдя, а побудову нової, більш стабільної і ефективної політичної системи, де влада була б зосереджена в руках відносно обмеженого кола осіб. Вони відкинули британську монархію, але за це вони не отримали демократії в тому вигляді, який ми уявляємо сьогодні. США з самого початку були створені як республіка, де еліти мають значний вплив на управління, навіть якщо вони використовували механізми виборів для надання легітимності. Щодо ідей просвітництва, я визнаю, що воно дало нам важливі концепції, такі як індивідуальні права та раціональне мислення. Однак більшість з цих ідей виявилися утопічними і не враховували реальність людської природи та історичної практики. Просвітництво припускало, що люди можуть раціонально управляти суспільством. Однак ми бачимо, що більшість людей не мають глибокого розуміння складних політичних і економічних процесів. Демократія, що випливає з цих ідей, не враховує цієї реальності. А у своїх концепціях я зберігаю прагнення до раціональності та ефективності, але з набагато більшим акцентом на реалістичне розуміння людських вад і обмежень. Щодо історії, я завжди вважаю, що ми повинні дивитися на минуле не лише як на набір подій, а як на уроки, які ми можемо витягти з нього. Історія показує нам, що демократії часто провалюються через внутрішні суперечності та неефективність. Дивлячись на Римську республіку, на Французьку революцію чи на події в інших історичних контекстах, ми бачимо, що демократія не є універсальним ідеалом. Краще орієнтуватися на те, як політичні системи можуть зберігати стабільність і ефективність, а не на утопічні ідеї про рівність і вільний вибір, які насправді не працюють на практиці.
Добре, давайте заглибимося в деякі з ваших основних ідей. Ви часто зазначаєте, що ідеологія є лише прикриттям для влади. В такому випадку, як можна відрізнити чесну владу від фальшивої? Що робить владу справжньою, на вашу думку? З огляду на це, чи вважаєте ви, що лідер має моральну відповідальність перед суспільством? Чи це для вас лише інструмент управління масами, і всі моральні зобов'язання лідера – це просто частина гри? І, наприкінці, якщо поглянути на вашу політичну позицію в моральних термінах, ви цинік, що просто визнає реальність, чи реаліст, що прагне досягти ефективності в рамках існуючих обмежень?
Як би ви себе описали?
Ідеологія – це справді часто лише прикриття для влади. Влада завжди буде шукати виправдання своїм діям, і ідеологія дає їй цей обґрунтований фасад. Але відрізнити чесну владу від фальшивої складно, оскільки кожна влада зазвичай має свою версію правди, ідеологію, що її виправдовує. Влада, що тримається на обіцянках ідеалів, як правило, є тим більш небезпечною, оскільки вона може маніпулювати ілюзією справедливості для досягнення власних цілей. Чесність у владі, на мою думку, вимірюється не тільки словами, але й діями. Якщо система стабільна, ефективна і не залежить від постійних криз, то влада можна вважати більш чесною, хоча це, звісно, суб'єктивно. Що стосується моральної відповідальності лідера перед суспільством, я вважаю, що це не має бути основним критерієм для лідера. Лідер не є моральним авторитетом для всього суспільства. Його головна мета – ефективно управляти і забезпечити стабільність. Моральна відповідальність, як я її бачу, є лише інструментом для управління масами. Це вигідна риторика, що дає владі легітимність. Але на практиці її важко реалізувати в повному обсязі, оскільки суспільства різні, а їхні моральні стандарти часто суперечать один одному. Лідер, в першу чергу, має бути практиком, здатним працювати з реальністю. А що стосується моєї політичної позиції, я б сказав, що я реаліст, але реаліст, що розуміє реальність глибше за поверхневі ідеали. Цинізм має свій сенс, але він часто блокуватиме ефективні дії, бо сприяє паралічу і недовіри до всього. Я вірю в практичні підходи, у системи, які працюють, а не в ідеї, що спрацьовують лише теоретично або в утопічних концепціях. Мій підхід – це бачення суспільства не як поля битви ідеалів, а як механізму, що має бути здатним адаптуватися, функціонувати і забезпечувати відносну стабільність у складному світі.
Давайте тепер поговоримо про технології. Яке місце вони займають у вашій моделі держави? Як ви бачите роль технологій у політичному управлінні та розвитку суспільства? Чи справді технократія та алгоритми можуть замінити демократичний процес? Якщо так, то як би це виглядало на практиці? Як ви бачите роль технологічних інструментів у прийнятті рішень? І на завершення, як би в вашій системі виглядала освіта та інформування населення? Яким чином люди повинні отримувати знання та інформацію, щоб ефективно функціонувати в такій політичній структурі?
Технології в моїй моделі держави займають центральне місце. Вони мають потенціал значно підвищити ефективність управління, зробити процеси більш прозорими та здатними до адаптації. А технології дозволяють збирати, обробляти та аналізувати великі обсяги даних, що дає змогу ухвалювати рішення, базуючись на реальних показниках і фактах, а не на політичних чи ідеологічних переконаннях. Технології можуть зробити процес управління значно більш динамічним і точним, що значно зменшує ймовірність помилок, які часто трапляються в системах, де ухвалюються рішення на основі традиційних політичних процесів.
Щодо технократії та алгоритмів. Так, вони можуть замінити деякі аспекти демократичного процесу, але не у всіх випадках. Демократія передбачає, що рішення приймаються через політичні дебати і в результаті голосування громадян, що дозволяє врахувати різноманітні інтереси. Технократія, у свою чергу, базується на тому, щоб рішення приймали люди, які мають експертизу і знання в конкретних сферах. Алгоритми можуть допомогти у вирішенні технічних та управлінських задач, однак вони не можуть повністю замінити політичні процеси, оскільки є аспекти суспільного управління, що потребують людського вибору, етики та гнучкості. Що стосується освіти та інформування населення в моїй системі, то вона повинна бути спрямована на розвиток критичного мислення, технічних навичок і здатності розуміти складні соціальні та економічні процеси. Інформування громадян має бути не пропагандистським, а фактичним і орієнтованим на наукові дослідження та об'єктивні дані. Важливо, щоб освіта не обмежувалась тільки базовими знаннями, але й навчала людей бути свідомими громадянами, здатними розуміти, як функціонує система та як вони можуть активно брати участь у процесах, що стосуються їхнього життя.
Цікаво, що на вас одночасно нападають і зліва, і справа. Ліві звинувачують вас у підтримці авторитаризму, праві – у відступі від традиційних цінностей. Як ви самі себе ідентифікуєте? В якій політичній категорії ви себе бачите, якщо взагалі вважаєте, що є місце для такої ідентифікації? Ви не єдиний мислитель, який критикує демократію. Платон, Гоббс, Карл Шмітт – усі вони висловлювали сумніви в ефективності демократії. Чим ваш підхід відрізняється від їхніх ідей? Як би ви порівняли вашу критику демократії з їхніми теоріями?
Щодо вашого першого питання, я не розглядаю себе як частину традиційної політичної категорії. Мені не близькі ані ліві, ані праві ідеології, оскільки обидві вони мають свої обмеження. Ліві, як правило, фокусуються на колективних ідеях, соціальних рівностях, але часто ігнорують складність реальних політичних процесів. Праві, з іншого боку, занадто часто схильні до романтизованого бачення традицій і культури, не враховуючи, що ці традиції теж мають свої недоліки і можуть бути неефективними в сучасних умовах. Я скоріше бачу себе поза цими категоріями. Я більше орієнтуюсь на принципи ефективного управління і стабільності, а не на політичні ідеології. Моє розуміння політики – це прагматичний підхід до управління, заснований на реаліях, а не на ідеологічних настановах. Якщо я маю визначити свою позицію, то, можливо, я б сказав, що я ідеаліст, який хоче побудувати систему, яка ефективно працює, а не повторює помилки попередніх поколінь. Щодо порівняння з класичними мислителями, такими як Платон, Гоббс чи Шмітт, я думаю, що я займаю дещо іншу позицію. Платон вважав демократію небезпечною, оскільки вона призводить до владарювання мас, які не здатні ухвалювати раціональні рішення.
Гоббс, як ми знаємо, вважав, що люди потребують сильної централізованої влади для уникнення анархії. Карл Шмітт наголошував на необхідності сильної політичної влади, щоб захистити порядок і стабільність, але його підхід більше орієнтований на державу в її агресивній формі. Мій підхід відрізняється тим, що я зосереджуюсь на управлінні через технократичні та технологічні засоби, які знижують вплив ідеологій і емоційних аргументів у політиці. Моя критика демократії більше стосується того, як ідеології та медіа маніпулюють громадською думкою, створюючи ілюзію народовладдя, тоді як насправді реальна влада знаходиться в руках еліт. Я прагну до більш практичного, ефективного управління, яке не залежить від ідеологічних конфліктів чи емоційних маніпуляцій, як у класичних моделях, але яке водночас визнає важливість інтелектуального і технологічного підходу до вирішення сучасних проблем.
Ви багато пишете про свою модель держави, але чи вірите ви, що її справді можна реалізувати в реальному світі? Де і як ви уявляєте її втілення? Які конкретні кроки, на ваш погляд, потрібні, щоб вона запрацювала? Що б ви порадили людині, яка не вірить у демократію, але при цьому не хоче звертатися до диктатури як до рішення? Які альтернативи ви бачите для тих, хто шукає стабільності і ефективності, але не бажає жити в авторитарному режимі? І якщо б вас завтра зробили правителем США, які були б ваші перші дії? Як би ви почали змінювати ситуацію на практиці?
Що стосується реалізації моєї моделі, то я вважаю, що вона може бути застосована, але, ймовірно, це буде довгий і складний процес. Це не революція, а еволюція. Для початку потрібно розуміти, що ця модель не призначена для миттєвих змін, а для створення ефективної, стабільної системи, яка поступово замінить демократію, як ми її знаємо. Я вірю, що вона може бути реалізована в місцях, де існує інтелектуальна та технологічна інфраструктура для таких змін. Наприклад, в урядових структурах, де можливе впровадження нових підходів, або в середовищах, де вже існує певний рівень технократичного управління. Звісно, цей процес потребує підтримки суспільства, яке готове до реальних змін і поступового переходу до нової моделі. Щодо поради людині, яка не вірить у демократію, але не хоче жити в диктатурі, я б сказав наступне: не бійтеся ідеї про системи, які поєднують ефективність і справедливість. Ви не зобов'язані обирати між демократією і диктатурою. Є моделі, які пропонують стабільність без насильства чи абсолютної влади, де реальні рішення приймаються експертами, а не масами чи одиничними диктаторами. Важливо ставити питання, чи є наші системи в цілому ефективними. Не бійтеся ідеї нових форм правління. Це не означає автоматично зменшення свободи. Це лише означає, що ваша свобода не буде ігноруватися на користь хаосу або некомпетентності.
Якщо я став правителем США, я почав з того, щоб реорганізувати інститути, які формують політичну реальність. Це означає реформу медіа та освітніх інститутів, щоб вони стали більш об'єктивними і менше схильними до ідеологічних маніпуляцій. Я б зосередився на створенні більш ефективної, технологічно прогресивної системи управління, де рішення базуються на фактах і аналітиці, а не на політичних розкладах і популізмі. Це було б перше, що я зробив би, а далі вже можна було б думати про більш складні структури, наприклад, у розподілі ресурсів чи в загальній реорганізації бюрократії.
Ви раніше жартували про нижчий клас, мовляв, вони годяться тільки як біопаливо в громадському транспорті. Це викликало певний резонанс серед ваших критиків. Як ви ставитеся до людей, які мають погані стартові можливості? Як, на вашу думку, можна забезпечити їм гідний рівень життя, навіть якщо їхні початкові умови залишають бажати кращого?
Я розумію, чому мої слова могли викликати негативну реакцію. Але це був не стільки жарт, скільки спроба провокативно звернути увагу на те, як сучасні соціальні і економічні системи часто використовують людей як засоби для досягнення своїх цілей, замість того, щоб справедливо забезпечувати їм можливості для розвитку. Щодо людей із поганими стартовими можливостями, я вважаю, кожен має право на гідне життя. Однак забезпечення такого життя не може бути питанням лише державних трансфертів або благодійності. Це питання змін у самій структурі економіки та соціальних інститутів. Якщо ми хочемо дати людям шанс на краще життя, ми повинні створювати умови для їх самореалізації. Це включає доступ до якісної освіти, можливості для професійного розвитку та участі в економічних процесах. У моїй моделі важливу роль відіграють не тільки матеріальні допомоги, а й створення реальних можливостей для того, щоб люди могли підніматися по соціальних сходах. І це має бути не на рівні популістичних обіцянок, а на рівні системних змін, які дозволяють інвестувати в кожну людину, надаючи їй інструменти для економічної мобільності. Не можна говорити про рівність, якщо на самому початку кожна людина не має рівних можливостей для розвитку.
Окей, для початку цього досить. Поки що Кертіс не надіслав нам план з реорганізації світу, але, думаю, ми всі ще не готові до таких змін. Спасибі, що дивились. Якщо вам сподобалось, не забудьте поставити лайк, підписатися і, звісно ж, залишити коментар. Словом, кому чого не шкода. До наступного разу.